Добрий ранок, друзі. Я вчора вирубилась після того, як Владислав мені зовсім не давав спати. <laughs> Таке виробляв. Де ти м'явкаєш? Чого ти кричиш? Кс-кс. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди сюди. Ти що, за, кот... за не котами, це ж кіт. За, за, за дівчатами, за кішками. Це дівчата вчора проривала, сьогодні пішла. Саме найкращий букет, саме смачніший букет. Як мене це дістало, я вам просто не можу передати. Я <laughs> чотири дня хватило. Чотири дня, друзі, і інтернету нема. Поповнила я на двісті п'ятдесят гривень, новий тариф. Цікаво те, що я приїхала вже з використаним е, тарифом, використаним інтернетом, використовувала в Києві його. І е, те, що Smart M. І мені хватило залишків на вісім днів. І кожен день я завантажую влог, кожен день. Я не більше, не менше не сижу в інтернеті. Все стабільно, як і раніше. Кожен день завантажую влоги. Тоді хватило залишків на вісім днів, а це я тільки поповнила, і то п'ятнадцять гігабайт раніше було. А зараз мені дали двадцять п'ять гіг, і мені хватило на чотири дня. Ну з ким мені сваритись, скажіть мені. Я вже, <laughs> я просто, я знову поповнила собі рахунок на, ну, вже по знижці сто сімдесят п'ять гривень. Єдиний вихід, я бачу, це провести сюди інтернет. Татові провести інтернет, щоб у нього був. Це ще провести треба, я не знаю, як тут провода дотягнуть вони чи ні, бо раніше було е, складно. Зараз вам покажу дещо. Дивіться, бачите, там дощ іде, і зараз у нас буде. Вже віє дощем. М-да. Знову не підемо на ставок той. Тато шуткує, я кажу, підемо на ставок купатися сьогодні. Він каже, той ставок, що в ванні, <laughs> виварку нагріти і підемо. Якось так. Розморожую фарш, зроблю котлети. Сподіваюся, він розморозиться до вечора. Татові заморожу в морозилці, щоб було готово. Бо скоро я буду їхати в Київ.
Так, ще такого в влогах моїх не було. Іду під дощем в магазин. Вийшли всі разом. Владислав відмовляється, як завжди, сидіти у візочку. Тато його носить, топає, носить, топає. Постійно проситься на руки до нього. Зараз щось смачненьке, подивлюсь, щось так.
Ти вже купальник зняла, а дощ все одно.
Я, да, <laughs> вже і купальник зняла, вже і ноги заросли обратно. І все одно дощ іде і йде. Ну, подивимось. Ніхто, не, напевно, не плаває. Ну, я не розраховувала, не буду я плавати. І Юра приїде вже, та річка, ставок буде холодний. Тому якось не дуже в кайф. Він то вже пройшов гарненько, це знову буде. Напевно, весь день і завтра буде.
Пошли на мостик. Пошли на мостик. На мостик идем. До водички покажу. Пройдешся туди. Мама покаже тебе, як ти. Давай, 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 так, молодець, быстро, быстро, быстро. Быстро, быстро, быстро на мостик. Да, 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 да. Да, да, захотів на мостик, быстро, быстро, быстро. До водички, до водички, до водички, до водички. До водички, до водички, до водички, до водички. До водички, до водички, до водички. До водички, до водички, до водички. Ну куда? Хоч потрогай.
Диви. Владик, хочеш купатися? Диви. Не боїм, я не знаю просто, що це таке.
Не боїться. Владик, нельзя. Ти що, не можна? Ні.
Ай.
А ну давай я тобі зніму. Зніму ботинки. Помочиш ножки, якщо хочеш. Будеш знати, що це водичка.
Підкатай штанішки. Давай ще раз.
Тепер ти поняв, що це водичка?
Водичка. Бульк, бачиш? Глибоко.
Бачиш? А ти думав, що то земля? Підеш? Підеш. Все ж таки підеш, да? Все ж таки хочеш. Все ж таки хочеш. Все ж таки хочеш, да? Ну ось папа приїде.
Все. Так, показую покупки з такого, знаєте, місцевого магазинчика коло дороги. Купила ось таку олію. Хлібину кирпичик купила, давно кирпич не їла. Печиво ось таке взяла, кажуть, дуже смачне. Два види цукерок.
На вечір. Мені нерви трішки заспокоїти. Ковбаску таку взяла. М'ясна гільдія. Хай буде. Та, та ще не закінчилась. Хай буде. Так, і дюшес. Росинку. Ось оце все. Е, десь п'ятсот гривень обійшлося. <laughs> Малий не дає покою. Чуєте? Палець почав сосати зараз, оце тільки побачила. Кажу, ти що? Раніше треба було смоктати. Він у мене палець не смоктав, маленький був. А тут почав. Кажу, Владік, годі тобі вже, який палець? Палець. До соски він такий, знаєте, не дуже її сприймає, ото коли тільки засинає, може чи заспокоїти якось, якщо сильно кричить, то він її випльовує. Він знає, що таке грудь, що таке е, соска, і е, знає, що обдурити я його тепер не можу. Якщо він просить груди, то він просить груди. А, а це щось палець в рот взяв. Наче не голодний, тільки кашу покормила. Владік. А соску потім ми пташкам віддамо. Підемо гулять, голову голубям кинемо. Це така практика. Пока-пока скажемо і все. На горщик треба. А що це таке мокре? Ай-яй-яй-яй-яй, упісявся, блін. Завтра приїжджає Юра вже. У нас вечір, маленький заснув. Щось погано засинав, але заснув. І я зараз підготувалась, як бачите. <laughs> Вовсю підготувалась, хочу показати вам, що я беру з собою з аптечки. А, я завжди складаю сюди, так, щоб в аптеку не їхати, я навіть не знаю, коли вони і як працюють, тому зараз покажу. Це у мене такий мішок аптечка, як бачите. І все підряд. Що там застряло? Серветки. <clears throat> Класні серветки. Антибактеріальні. Так, це жіноче. Е, бачите, ножнички беру малого обов'язково з собою, бо нігті у нього швидко відростають, дуже швидко. Ентеросгель, пластир. Це у нас е, аспірин в носик маленькому. Так, вибачайте за манікюр. <laughs> Скоро буду вже міняти. Аквамаріс капати малому. Це капати собі. Дома знайшла. У нас таке потім е, ось це.
Пластир. Те, що пам'ятаєте, я виграла сюди теж пробнички поклала. Це у нас вугілля. Ефералган цей на чотири місяці діткам. Є у мене ще такі, знаєте, які для постарше. Десь там в кімнаті лежить зубна паста на всяк випадок. Ще вугілля, йод ось такий. Ще не використовувала, до речі. На всяк випадок такий пінцет у мене є пластиковий, щось там з носа достати у дитини. Потім ось така маленька клізмочка. Оце щось малий у мене насморок з'явився у нього. Подивлюсь, буду спостерігати. Попросила Юру привезти спеціальна є клізма така для носика з насадкою для носа, але якщо треба буде, то може обріжу і цю буду використовувати, поки не знаю. Це для горла. Поприскала, до речі, декілька разів, то, те, що попалила горло хімії собі, поприскала і все пройшло. Це ібупрофен, це жіноче, рінт ще на всяк випадок. Такий пластир, який просто не знімається зі шкіри. І ще ось такий класний пластир є у мене. Я грижу свою так колись заклеювала, і вона, до речі, у мене зараз не, не турбує, пройшла. Ось така аптечка в мене. Ще вушні палочки обов'язково для дитини і для себе. Оці, до речі, дівчата, ми купляли в Аврорі. Які вони класні, вони не гнуться, бо дерево. Дуже класні. Хто побачить, беріть, бачите? Отак просто називаються вони. Палички ватні дерев'яні, сто штук. Дуже раджу. Завтра приїде Юра, я вам, напевно, вже казала багато разів. <laughs> Завтра будемо зустрічати, дуже сумую. Раніше він, ну так, зранку повинен приїхати. Підемо в магазин, ще продуктів куплю татові, щоб тут було що йому їсти. Ось, і... І, і, і. Ми будемо ночувати тут, а потім вже поїдемо. Тобто Юра на два дні якраз а, приїде. І разом потім всі поїдемо додому. Е, додому хочу вже, бо багато чого там треба робити ще. Я не знаю, напевно, коли приїду в Київ, то я, а, може, один день, два дня зроблю собі вихідного по влогах. Я сподіваюся, ви мене зрозумієте.
і не будете ображатись. Хочу якось і відпочити. Може, я і буду знімати, але я не буду публікувати, монтувати. Якось так. Бо кожен день це так важкувато, я вам скажу. <laughs> Багато часу, часу займає, особливо коли нема нормального інтернету. Сьогодні я прочитала коментарі, там дівчинка писала, у мене ну, на один день з запізненням влоги виходять. А я якраз розповідала про інтернет сьогодні, і те, що провести, може, і дешевше буде, щоб так не платити, да, раз в чотири дні по сто сімдесят п'ять гривень. Але треба це, цим зайнятися. Тим паче тут, ну, в таких об'ємах, масштабах інтернет тільки мені потрібен, більше нікому. Коли ми ще сюди прийдемо, я ще не знаю поки. Ось треба в Києві роботу поробити. Дуже багато таких, знаєте, планів і змін в житті, які треба вирішити. Це теж треба час обдумати це все, обговорити. Це таке сімейне, знаєте. Ось. Ну, я думаю, що вже в наступний раз, коли приїду, то тут вже і штори в кімнатах приведу в порядок. А карнизи ці, чи як вони українською називаються, карнизи, попротираю. Ось. І, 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 і. Сьогодні ще балакала тільки що з татом, там якусь бесідочку зробити, знаєте, так, щоб з чаєм виходити на дворі, щоб дощ не лив. Бо коли дощ, то, ну, так, не вийдеш, на дворі не посидиш, що дуже шкода. Хотілося б під дощом посидіти, подихати цим повітрям, свіжістю цією дуже хочеться. На цьому, друзі, буду закінчувати. Щось мене вирубає, але мені ще треба доробити тут дещо. Я буду, буду спати. Насіння навіть не сьогодні не буду. <laughs> Немає сил. Буду лягати, швидше засну, швидше Юру зустріну, швидше побачу його, тому треба швиденько лягати спати, щоб швидше прокинутися. <laughs> Якось так. Всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою, всім пока, до завтра.